Сьогодні розглядаємо наступні слова. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною. Він задля нас, людей, заради нашого спасіння сходить з небес. Ісус був завжди на небі, був завжди в єдності з Отцем і з Духом Святим. Але заради нас Він приходить у цей світ, земний світ. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що Адам з Євою згрішили. Вони втратили присутність Бога, але Бог не забажав втратити присутність людини. Він все зробив для того, щоб врятувати людину. Саме там, у раю, Бог складає план спасіння для всього людства. І цим планом спасіння є Ісус, який приходить і приносить себе в жертву за кожного з нас. Отож Ісус приходить на землю, щоб нас врятувати. І воплотився з Духа Святого і Марії Діви. У цих словах е, велика глибина. Воплочення – це є увійти в плоть, отримати тіло. Ісус стає воплоченим Богом, Богом, який отримує тіло. Бо Бог – це є дух, безтілесний, але Ісус, прийшовши на землю, отримав тіло. Але яким чином? І в цих словах ми згадуємо благовіщення. Це коли Архангел Гавриїл прийшов до Діви Марії і сказав їй: «Радуйся, Марія, ти благословенна між всіма жінками, бо ти станеш мамою Спасителя і назвеш його Ісус, Спаситель світу». Марія каже: як це станеться? Я ж не знаю мужа. Тому що в тому періоді Марія ще не була одружена з Йосифом, але перебувала у, е, в часі заручин. Ангел каже: Дух Святий на тебе зійде, і те, що зачнеться в тобі, буде Божим Сином. Марія каже: ось я, слугиня Господня, нехай мені буде за твоїм словом. І Дух Святий сходить на Марію, і відбувається зачаття, процес воплочення. Бог входить у тілесність. Ісус народжується і стає людиною. Ісус взяв не тільки людське тіло на себе, Він взяв всі обмеження людські. Будучи Богом, Він мав тілесну обмеженість. Тобто Він відчував голод, спрагу, втому, Він хотів відпочивати, спати. Він відчував ті емоції, які ми відчуваємо – радість, захват, сум, розпач. Це все було присутнє в ньому. Пам'ятаємо, Ісус є сто відсотків людиною, але також Він є сто відсотків Богом. Ставши людиною, Він не втратив свою божественність.